Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. першого липня у Вінниці відбудеться восьмий фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича. Про фестиваль, його мету, учасників, волонтерство та важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – директор Вінницького міського палацу мистецтв ЄвгенМайданик та координатор фестивалю польової кухні ВікторШемет. Вітаю.
Доброго дня.
Доброго.
Розпочнемо з назви фестивалю. Чому він присвячений пам'яті Тараса Сича?
Ну, е, давно вже була ідея Віктора зробити щось, е, фестиваль м'яса, да? Спочатку з цього воно виросло, але ніяк не получалось зробити, не було самої ідеї, а чому саме.
Угу.
А, і не велись на це ті виробники м'яса, і ті, ось.
Угу.
А так сталося, що в лютому, це Віктора, скоріше, більше знайомий, коли Тарас Сич загинув, е- і оце зразу на похоронах оця ідея і виникла. Тому що Тарас був кухарем, Тарас був кухарем на, на Майдані, потім він поїхав в АТО кухарем, і він був пацифіст, він не брав в руки зброю, але те, що він е- хотів допомагати, хотів бути в центрі боротьби чи на передовій завжди. І ось під час готовки він попав під мінометний обстріл і загинув. І от тоді, от, в квітні його, чи в березні, в березні.
Так, друзі хотіли якось цей момент відзначити, спогади.
Угу.
І от виникла ідея, такий фестиваль пам'яті. Я його особисто трохи знав, знав з такого боку дійсно завжди тихої, спокійної людини, завжди з книжкою.
Угу.
Він і працював і бібліотекарем, будівельником, храми будував. То така, ну, знаєте, <laughs> таке, да, да, абсолютно мирна людина, і це десь, напевно, символічно.
Мирна людина.
Ми всі, ми, ніхто не хоче війни, ніхто не хоче, але приходить такий момент, коли треба йти і захищати.
Я...
Отак, в принципі, і виникла ідея зробити фестиваль польової кухні, всього того, що готується на відкритому повітрі, і назвати цей фестиваль от іменем Тараса. І так би, щоб...
Він родом з Вінниччини, так?
Ну, чесно скажу, де народився, ну, все своє життя прожив тут, родина його, зараз дочка, ми з нею тримаємо
Угу. Але він... Угу. Про... Угу. Угу. Угу.
Дочка, сестра, да.
зв'язок. Да.
Яка мета фестивалю?
Ну, тут декілька таких цілей. Ну, по-перше, об'єднати різних людей, різних направленостей біля одної мети, зібратись разом. І плюс ми завжди з першого дня ми збирали кошти там спочатку ми на АТО, і на ремонти автомобілів, і на дрони, і так далі. Кожен рік по-різному. В цьому році ми, от два місяці назад, ми провели велику акцію і зібрали вісімсот тисяч на два безпілотних апарата. І зараз в цю ж бригаду, де будуть працювати ці безпілотники, для того, щоб вже повністю забезпечити їх можливістю виїхати на місце, уїхати на місце. Тобто ми хочемо вже і придбати з Міжнародним об'єднаним фондом допомоги, ми працюємо завжди, придбати автомобіль, щоб вже зробити повністю такий комплекс мобільний.
Мобільний.
Да.
Мобільний, я зрозуміла. Де саме проходитиме фестиваль?
Фестиваль відбудеться першого липня, починається о п'ятнадцятій годині на фонтанній площі, площі Водограю нашого центрального парку. Ось це буде і там більше двадцяти локацій, які готують страви, і на сцені буде відбуватись концертна програма.
То розкажіть, про які страви, що зможуть скуштувати вінничани, гості міста?
Ну, не хотілося би.
Ну так, трошечки відкрити завісу.
<laughs> Да, все-таки будемо тримати, тримати інтригу. Головне, що це те, що це готується ось зараз, ось на полумі, на, до речі, сама кухня,
Угу. Угу.
Польова, так.
польова кухня, це ідея нашого земляка з Брацлавщини, з Брацлава, там стоїть пам'ятник цій першій польовій кухні, яку було придумано.
Угу.
Котельниковим, да.
Да. І нас от добре ж з перших фестивалів, це, до речі, вже восьмий у нас фестиваль, з перших фестивалів ми дуже тісно співпрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій.
Угу.
У них є отакі кухні.
Ну, з головним управлінням у Вінницькій області, да, Де Ес Ен Ес.
Да, є така кухня в першому колишньому училищі професійно-технічному, вони її спеціально зберігли, і тепер вона на часі, вони працюють, вони готують, також вони кожен рік у нас приймали участь в, в наших фестивалів. Це такі, скажімо так, великі кухні, які готують на сто і більше порцій, чоловік, як там.
Угу.
А, і будуть різного роду спрямування. Це і казани, це і будуть щось з печі, щось з мангала. Різні будуть страви, як, скажімо так, як перше, так, так, так і друге. Це будуть і е, якісь традиційні борщі, е, будуть якісь е, спрямовані більш до якоїсь територіальної громади.
Уха.
Ми, до речі, перший раз запросили приєднані території Вінницькі, це і хутори, це Писарівка, Щітки,
Угу.
Стадниця. Ну, маємо надію, що вони нас порадують якимось своїми фірменними, <laughs> скажімо так,
Фірмовими стравами.
Да, плюс е- національні меншини, ми дякуємо управлінню, обласному управлінню з питань меншини релігії.
да, да, смаколиками.
Ось вони також залучають громади, <clears throat> там мають бути і грузини, і поляки. Ось.
Ми запрошуємо всіх.
Угу.
Да. <laughs> Так що,
Тобто, власне, не тільки українська національна кухня, а також і різних
Ні,
так, так.
е,
а
Національні спільнот, спільноти, вони в нас були з перших е, днів фестивалю, потім була якась така е, заминка, а зараз от вони знову підтримали нас, і ми маємо таку надію, що ще й і ця родзинка також буде присутня на нашому фестивалі.
національних меншин.
плюс зараз в Вінниці базується Академія Національної гвардії, Харківська академія, і вони дуже так е, е, плідно, я сподіваюся, попрацюють першого липня. Вони дуже зацікавились е, нашим фестивалем, е, і в них є і польова кухня, яку їм подарували німці.
Угу.
Вона навіть е, з...
Барбекю.
О, там, там, в общем, щось таке надсучасне, і вона залишалась в Харкові, то вони відправились за нею для того, щоб першого липня на ній приготувати.
Угу.
Плюс це будуть і показові виступи курсантів цієї академії. Плюс в нас будуть багато локацій, які ставлять нам головне управління служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Це всі напрямки, де вони працюють, це і пожежники, і е, кінологи, і розмінування, і е, спасателі на воді,
Розмінування.
Угу.
от, рятувальники на воді, да.
Рятувальники.
Тобто це багато буде локацій, так що там можна буде і подивитись, і сфотографуватись. Приєдналась до нас завжди це, це централізована бібліотечна система міста, бо Тарас працював і там, і в них є і підбірки книг і про Тараса, і зараз вже більше такий розширений, вони зроблять е, якийсь показовий майданчик, плюс майстер-класи для ді-, для діток вони будуть організовувати. Тому у нас, ну, достатньо багато благодійних організацій, фондів підключається.
До речі, які благодійні організації працюють з вами?
Ну, з нами тісно вже давно е, співпрацюють. Е, це е, перший раз можемо так сказати, це у нас Я Маріуполь в цьому році, так що можна сказати, що ми вже вийшли на всеукраїнський <laughs> рівень.
Угу. Так. Так, так.
Е, нас заставили, <laughs> скажімо так, вийти.
Угу.
У нас буде Лука Мелешківська. Ну, а з таких, з волонтерських, це Юля Щербань, вона дуже така активна, молодець, вона нам допомагає.
Угу. Угу.
Це, звісно, будуть готувати і Міжнародний об'єднаний фонд допомоги, який збирає ці кошти, в нього буде своя локація.
Угу.
Валентина Погребняк теж з першого року, вона з ним е, навіть готувала на, на передовій, вона туди їздила з Тарасом, вона його добре знала.
Угу. Угу. Угу.
Е, обіцяють нам бджоли Поділля, така потужна теж, яка ми ніяк з ними не можемо домовитись, бо кожен раз, коли дзвонимо, вони кажуть, ой, в мене відправка, ой, я зараз не трохи. Ну, маємо таку, да, да, надію.
Надію <laughs> цього разу.
З нами тісно співпрацює громадська організація «Гармонія» наші. Дівчатка молодці, не дивлячись ні на що, їхні варенички – це завжди родзинка нашого фестивалю.
Да, і завжди черга до них стоїть.
Тобто не тільки скуштувати вінничани зможуть, а й побачити, навчитися чогось, так? Будуть ці майстер-класи.
Да, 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 там будуть майстер-класи, і військові майстер-класи, і для діток майстер-класи, ну і плюс е, концертна програма, це е, і виступ оркестру Головного управління е, Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. В ц-, в цей день ми проводимо перший фестиваль родинної пісні, тобто це родини вийдуть на сцену, і це більше, більше п'ятнадцяти родин.
Угу.
От. Ми хотіли робити, ідея виникла ще В минулому році, коли ще війни не було. От, потім ми її відкладували, але в цей раз вирішили от саме на фестивалі Тараса Сича зробити ще й от такий перший фестиваль родинної пісні, об'єднуючись.
В рамках фестивалю ще один фестиваль.
Да, да, да. Тобто показати, що фестиваль об'єднує не тільки заради мети е, зібрати кошти, але просто зараз нам треба триматися гуртом, треба триматися разом, і все починається з сім'ї.
Як про підготовку? Очевидно, скільки учасників багато, як відбиралися ці учасники, скільки тривав процес підготовки, от скільки готувався фестиваль?
Фестиваль родинної пісні?
Ні, взагалі ось цей.
А взагалі, ну, ми так, ми закінчуємо старий фестиваль і потихеньку починаємо готувати новий, але в, в минулому році в нас цей фестиваль був міні, такий в малому форматі, на невеличкій площі біля Палацу мистецтв, тому що не було дозволу для повномасштабної.
Угу.
Ну і взагалі ще тоді ми не від, не відійшли від шоку, але ми знали, що не, не, не потрібно було зупинятись. Ось, <clears throat> в цьому році це вже повномасштабний, і більше, знаєте, оце один із небагатьох заходів, де люди, знаючи вже приблизно дату, ми завжди під День Конституції, просто зараз двадцять восьме червня це не вихідний день, тому ми перенесли на перше липня, зазвичай двадцять восьме червня.
Угу.
Тому люди вже знають дату, і вони вже там з початку року починають телефонувати, от Віктор зв'яз-, завжди на зв'язку, і питати, а чи буде, і от нам треба було отримати дозвіл на проведення це саме в такому розширеному варіанті в парку, і тому, скажімо так, в нас на сьогоднішній момент, напевно, менше зусиль по збору учасників, ніж в минулі роки.
Угу. Угу.
Просто більше моментів з організації.
Є, є оці приємні моменти, коли люди до вас дзвонять і е, просять, е, пропонують свою участь. Ми дуже вдячні і тим, хто підтримав наш цей захід.
Свою допомогу.
Це благодійний фонд Іри Колєснік, мережа фудмаркетів Айва, фірма Мед.
Угу.
Це наші такі постійні, і, і які підставили своє плече.
Да, ювелірний центр «Діадема», бо виникла ідея, що, ну, взагалі у нас а, принцип такий, тобто є фестивальна тарілка фірмова, там, з лейбою фестивалю, Ти донатиш там двісті гривень, отримуєш фестивальну тарілку і далі вже з нею ти можеш куштувати любі страви.
Ага, тобто двісті гривень донат, ну, що, хтось може більше, та, але е, ти можеш куштувати все.
Да, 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 да.
Так.
Да, да, да.
Ти з цією тарілкою йдеш і відчуваєш себе
Да. Це, да, от, але виникла ідея залучити і дітей загиблих наших героїв, і зараз міська служба цим займається, і для того, щоб вони взяли участь, і все ж таки ця участь не була, скажімо, <clears throat> їх участь в фестивалі не, не була безкоштовною для фестивалю, для збору коштів.
Королем. Якого? Спонсорів. Угу.
От ювелірний центр «Діадема», наприклад, він оплачує всі ці тарілки, які бу-, донатить кошти, які будуть на, для тарілок, які будуть надані саме для сімей загиблих.
донатить.
Це, ну, наразі це біля сорока чоловік, можливо, там, там буде там до шістдесяти чоловік. Ось, тому там люди надають там нам і крупи, хто, хто що може. От ми збираємо, тому що, ну, в цьому році досить важко саме з матеріальної частини підготовки, але от вроді повинні вийти з цієї ситуації. І ми дякуємо і виконкому міському, міської ради, департаменту культури міської ради, які от допомагають в організації цього фестивалю.
Да, до речі, не закрите оце віконце, можна дзвонити, можна звертатися.
Можна ще...
Да.
А куди, куди, якщо учасники ще хочуть,
Телефон є, є в нас ось
Така.
покажіть.
афішка е- фестивалю, і тут є мій телефон, можете дзвонити, будь ласка.
Можете озвучити його.
Да, нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок п'ять п'ятдесят вісім сорок, Віктор. От, е, в нього на папері ці всі розміщення цих всіх локацій, там, і він е, каже, що...
Угу.
Будемо намагатися втиснути в цю площу, там місця достатньо, ми
Бо зараз до нас, сьогодні вже там підійшли військові, там запропонували, що в них може бути в цей день вихідний, і вони можуть прийти і приготувати.
Угу.
Тобто,
військові, які служать, які, да, де, у нас є у нас дуже хороший друг, такий кавовий майстер, да, Олександр Бариста.
Долучають. Бариста.
От він дуже хотів прийняти участь, я думаю, що командування, да, по, да, по, по, посприяє, він приїде своєю кавою, порадує, порадує нас.
мій, хоча він служить, да. Ну, це та, також родзинка кожного фестивалю. У нас це оце кава, яка по-турецьки, да, яка роб, він робить на вогні.
Кава на вогні.
Це.
А крім кави, які ще напої будуть? З прохолоді?
Е, е, ну, Служба з надзвичайних ситуацій робить ще чи квас, чи компот там в них, вони казали, будуть.
Угу.
Да, ну, будуть там мохіти і, і, і все інше.
Угу.
Пе Те У нам дев'ятнадцяте обіцяє теж, до речі, один з таких е, постійних учасників на, на нашого е, фестивалю. Е, так що, ну, е, до речі, будь ласка, дзвоніть, бо є, є така потреба в напоях. Чомусь ми от зверталися там по квас, знаємо, що у нас є у Вінниці виробники, але якось так. <clears throat> Ми вам перезвонимо, ми вам перезвонимо, не дзвонять.
І поки що.
Ну, надіємося, що послухають наше радіо.
Після ефіру,
Так, да, да,
Да, да, да.
звичайно, можуть і долучатися, чому ні.
да.
Наш ефір можна також і побачити на ютуб-каналі Суспільне Вінниця. Також можна там залишити коментар, можна залишити свої координати, передзвонити. Ви вже знаєте, куди звертатися. Також міський палац мистецтв, можна туди теж приходити і звертатися.
Да, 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 да.
Ви сказали, що учасники всі хочуть, дзвонять, прагнуть долучатися. А як з звичайними вінничанами, які стають учасниками вже на місці події? Як люди зараз готові долучатись до таких благодійних справ?
Ой, ну подивимось. Ну, ви знаєте, там п'ятнадцять місяців війни, і з кожним разом все важче е- придумувати проекти і збирати кошти на ці проекти. Завжди щось треба, якось, якусь ідею треба донести до людей, щоб вони долучились. Тому ми варіюємо різні варіанти. Ми робили і аукціони, ми робили онлайн-концерти на радіо з лотереєю там речей від відомих людей, аукціони від відомих людей. Ми робили концерти, на які приїздили там і Міла Нітіч, і Піанобой допомагали нам зібрати кошти. От ми вісімсот тисяч зібрали. Так що подивимось, як люди долучаться на, до фестивалю. Ну, я сподіваюся, що це невелике е, кошти для того, щоб отримати і моральне задоволення, і задоволення як гурмана, і поїсти, і подивитись. Так що я думаю, що буде досить цікаво.
От в тих акціях нам дуже е, да, допомагала наша діаспора, це і Канада, і Німеччина, і Ізраїль, ми дуже їм вдячні.
Попередній, так, досвід. Угу.
Цей раз от якось не знаємо.
Америка, да. Да, да, <laughs> нема тої ідеї.
<laughs> Тому то ми, да, ми звертаємося до вінничан, що прийдіть, ну, якщо ви хочете, не хочете там скуштувати, то прийдіть просто е, д- Да, підтримати, донатьте, прийдіть, приведіть своїх знайомих, близьких, комусь подзвоніть, комусь скажіть, ми раді будемо всім.
Угу. Підтримати.
Є нюанси, є наші незахищені якісь верстви населення, це і пенсіонери. Я думаю, що ми будемо намагатися якось всіх обійняти, якось всіх до цього діла залучити, але все ж таки нам хотілося б, щоб люди пам'ятали, тому що є такий момент, як ну, п'ятнадцять чи скільки вже місяців ми воюємо, і дехто, я не хочу казати, що забуває, таке, таке да, да, звикають до цього, але перемога це, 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 це те, що, до чого долучитися повинен кожен.
Звикають, люди звикають.
Це спільна справа, да, і на передовій необхідні якісь речі, які е, багато волонтерських організацій допомагають в придбанні.
З якими труднощами зіштовхується ваша команда сьогодні? Вже сказали про позитив, давайте скажемо ще про те, що які труднощі, як їх долаєте?
Ну, знаєте, раніше нам дуже сильно допомагало місто в фінансовому плані, але зараз ця постанова уряду, яка ми не маємо права витрачати кошти на культурні події. От ми можемо на навчальні події, на спортивні події, культурні події, щось уряд вирішив викреслити з цього переліку, і тому, звісно, навіть нема сенсу просити кошти, тому що ми, казначейство просто їх не пропустить.
Угу.
Тому більше було роботи саме по тому, щоб от всі більшість того, що потрібно матеріально для приготування страв, щоб взяли на себе або учасники, або от наші партнери, які допомагають нам. Оце це основне, а остальне.
Ну, а нам не хотілося б конкретні якісь прізвища називати, але все ж таки, користуючись ефіром, я назву Путін, Лукашенко.
Ні, звичайно, так.
Оце, оце головні наші, ті, хто заважають нам не тільки фестивалі, та саме головне, заважають нам жити.
Як долаєте труднощі? Що допомагає?
Ну, так і долаємо, працюємо, тому що іншого виходу немає. Треба працювати, треба допомагати, і це, від, це, і це, знаєте, оцей фестиваль – це не тільки допомога наше, нашим Збройним силам, це ще й допомога нашим артистам, тому що зараз можливість вийти, скажімо, ну, не на велику сцену, але хоча б на сцену перед глядачем, не в підвальному приміщенні, не в барі, і виступити, знаючи, що ти приносиш користь, це досить дорого вартує, а, а можливостей таких зараз мало.
На сцену виступити, але
Тому оце ще й такий бонус додатковий плюсик фестивалю, що от артисти, молоді артисти можуть себе.
Да, ми дуже вдячні нашим діткам. На жаль, от знову ж таки, з цих всіх причин наш заклад Міський палац мистецтв не може наповну працювати. У нас немає сховища, тому ми якось намагаємося це все розсувати по іншим місцям, а наші діти дуже хочуть долучитися, вони дуже, вони відчувають, що, що і від них щось залежить. Тому
Тепер матимуть шанс.
Да.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про восьмий фестивальпольовоїкухні пам'яті Тараса Сича. Дякую гостям студії, директору Вінницького міського палату, палацу мистецтв Євгену Майданику та координатору фестивалю польової кухні Віктору Шемету. В студії для вас <laughs>
Дякуємо вам. першого липня чекаємо.
віримо в перемогу.
прийдемо. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал Вінниця, Суспільне Вінниця, також на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.